Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Раночок у нас на господарстві. Всі посходилися їсти і пити. І просили показати білих качок. Білі качки на місці. Немаленьке стадо тут тих качок у нас є. Ось такі гарні молоді білі качурі різних ліній. Це старші, а це ось такий гарний молодий стоїть. А це ось такі качечки. Качечки є минулорічні і качечки є молоді. Ну і також є кольорові мускуси, їх небагато, але вони також є. Кольорові і білі будуть окремо. Так що, кого цікавить інкубаційне яйце, то інкубаційне яйце білих мускусів після Нового року має бути в наявності. Ось молода качечка, і там молода качечка, і ось молода качечка стоїть, така красунька. І ось три молодих качечки. Качечок є достатньо. А ось таке красиве небо зранку. Каштанчик десь наш пішов на огляд території після ночі. Ну, а я іду А я іду всіх годувати і поїти. Так, воду виливаю, нову наливаю. Корита в нас пусті. Треба давати їсти. Курям треба давати кашу. Так що робота розпочинається. По качурах, хто бажає, качура може придбати. Можливо, навіть сімейку можна організувати. Тому що качечок в цьому році не так багато, а качурі вільні іще є, ще можна вибрати. Гуси якось подружилися, навіть дуже дивно. Ніхто не б'ється, ніхто не тікає. З качками питали, чи гуси нормально ладять. Гуси з качками ладять навіть краще, ніж індики з курми. Ніхто нікого не зачіпає, ніхто нікого не б'є. Всі собі дружно разом ходять і все в них тут в порядку. І стосовно яйця мехеленської зозульки. Дуже багато поступає запитів в коментарях стосовно придбання інкубаційних яєць ось цих зозулястих красунь. Курочки починають тільки нестися. Бачите, маска червона, гребінчик і сережки у тих, що старші, у тих, що молодші, тільки-тільки починає з'являтися гребінчик, і курочки тільки починають розноситися. Півні у нас мехеленська зозуля з ними спарюється, але яйце іще не продається, тому що, по-перше, вони тільки-тільки починають деякі розноситися, по-друге, їх ще треба перевірити, по-третє, яйце ще має збільшитися в розмірі, тому що воно іще невелике, і на інкубацію воно ще не пригодне. Всі курочки молоденькі, всі півники молоденькі, тому інкубаційне яйце має бути гарної якості.
і з гарним заплідненням. Півні є різні, є півні вищі, є півні ширші, є півні досить таки масивні і гарні, з яких можна вибирати і формувати сім'ї. Ось такі красиві курочки, великі, замашні. Тому за інкубаційне яйце, хто питав, можете не хвилюватися. Будуть вони сидіти окремо від інших курей. І інкубаційне яйце буде в чистоті і в наявності, але вже після Нового року. Все ви зможете побачити на каналі. Буде відео. Проінкубую спочатку для себе, подивлюся, який буде вихід, яке буде запліднення, а тільки після цього вже буду відправляти для тих, хто бажає. Орієнтовна ціна вісімдесят гривень за яйце, таке, як і, е, ціна така, як і була в попередніх роках. Якщо щось зміниться, обов'язково про це також розкажу і попереджу. Так, індички прийшли влаштовувати порядки, падлюки. Страшенно люблю індиків, але страшенно їх ненавиджу за те, що вони роблять з курми. І особливо з курми. Кури здачі їм дати не можуть. І вони починають влаштовувати тут свої бої, особливо біля корит. Так. Козюля моя там їсть сіно. Ось там вона стоїть і перебирає своє сіно ще з ночі. Щось їй там подобається, щось не подобається, щось вона там вибирає. Кури пішли, стоять, дивляться, що робить коза. Коротше, тут в них своя, своя ідилія. Кури їдять, а качки стоять в черзі, чекають. Качки їдять окремо від курей, щоб вони не заважали їм тут і не розкидали їхній корм. Але декілька качок все одно умудряється залізти сюди до курей. Потім за цілий день то вони собі сходяться, але зранку я їх стараюся розділити. Але самі розумні качки знаходять собі можливість потрапити для того, щоб наїстися з курми ось тут каші.
Чубатурка ось така. Тут американчики ще бігають декілька. Чубаті кури і півні. Ну і красуні мехеленці. Це одна із найбільших курей, які можуть бути. Принаймні ті, що були в мене. Я не тримав корніша, розказують, що він дуже великий. Але це ті кури, які і гарно несуться, і гарно швидко ростуть, і по смаковим якостям м'яса кажуть, що вони дуже і дуже на високому рівні, тому курочки ці варті уваги. Всім миру, добра, здоров'я, благополуччя, всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і до нових зустрічей. Робіть добро, воно обов'язково повертається.